Догралися. У Сумах викрили черговий зал гральних автоматів. Під егідою державного закладу лотереї власники одноруких бандитів навіть не планували переховуватись. На місці події була і наша знімальна група.
Підприємці завжди шукають можливість заробити на людському азарті. Цей раз не став винятком.
Сьогодні близько 18 години отримали виклик, що за даною адресою знаходяться незаконні ігрові автомати. Прибувши на місце виклику, виявили приміщення з комп'ютерною технікою. На місце події викликано СОГ. Надалі проводиться перевірка.
Під вивіскою «Лото Маркет» замаскували гральний бізнес. У напівтемному залі близько 10 комп'ютерів. Програма, що тут встановлена, називається «Спорт Лото». В єдиному державному реєстрі лотерей такої програми не зареєстровано. Втім, слідчо-оперативна група жодних порушень в даному закладі не знайшла.
Коли слідчо-оперативна група прибула на місце, представники державної служби, не служби державної лотереї предоставили всі документи. Порушень було не виявлено.
В Україні є лише чотири організації, які мають право та ліцензію законно проводити лотереї. Це Українська національна лотерея, Молодь Спорт Лото, Патріот та Ощадбанк. Будь-яка інша організація – це незаконний гральний бізнес. Найпопулярніше посилання підприємців – саме Українська національна лотерея. От тільки на офіційному сайті вказано, що філій цієї організації на Сумщині немає. У Сумах це вже не перший випадок викриття гральних закладів. От тільки ще залишилось десяток інших залів, які також нагадують притони одноруких бандитів. Під вивісками державних організацій лотерей вони і далі продовжують функціонувати. Коли ж правоохоронці візьмуться за інші заклади, і досі невідомо. Марія Бульдович, Ярослав Сорока, Микола Ніколаєнко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.